Зараз я зроблю розпаковку і перевірку регулятора потужності на двісті двадцять вольт. Ось так він виглядає. Регулятор потужності. Для тесту я зараз наберу в чайник води і це все заміряємо через ось цей ваттметр. В чайник набираю холодну воду. Наберу півтора літри води. Отак. Є. Є, півтора є. Тепер е, цей регулятор напруги вставляю, виходить сюди. Тут у мене вже вкл на максимумі. Ну, хай буде на максимумі. Вимикаю зараз. А, хоча вже без різниці. Так, чайник. Сюди. Тут є живлення. І чайник вмикаю. Пише, що там нам? два кіловати практично. Практично два кіловати. Так, ну поїхали. Поїхали, подивимось. Виходить, цей регулятор потужності має на корпусі вольтметр, який показує зараз, що зараз, що зараз заходить в чайник. Крутілку, яка зараз стоїть у мене на максимумі. Тумблер живлення виходить включено, виключено. Ось так він виглядає. Тут стоїть, я його колись розбирав, у мене там є відео, кому цікаво, можу відправити, як я його розбирав. Там стоїть радіатор охолодження на тиристорі виходить. Отак. Продувається по типу все вітерцем, якщо це потрібно. Тобто металевий корпус, на секундочку. Є отвори для кріплення е, під саморізи, під якісь е, гвинтики. Коротше, щось можна придумати. Дріт доволі м'якенький. Так. Теплий дріт уже пішов. Що там нам показує? Один, ну, практично два кіловати показує. Якщо у кіловатах, то тисяча дев'ятсот двадцять, тридцять сім кіловат, тисяча дев'ятсот кіловат. Отака ситуація. Тут також по типу зафіксований дріт, щоб він нікуди не дівся. Ну, прикольно зроблено так. Вже все, все в одному виходить. До речі, можна купити по типу такий регулятор набагато бюджетніший на чотири кіловати. Знову ж таки, пишуть тут чотири кіловати, а я рекомендую два-два з половиною кіловата.
Тобто китайці трошки завищують свої позначки. Е, плюс, якщо е, вам треба реально чотири кіловати, то тоді треба буде робити додаткове охолодження. Що я маю на увазі? Додаткове охолодження це по типу може бути або якийсь кулер, який буде сюди задувати і видувати по типу для, для охолодження радіатора охолодження. <laughs> Для охолодження радіатора охолодження. Тобто, ну, можна підвищити ка пе де, ка пе де цього регулятора напруги, щоб досягти цих чотирьох тисяч ватт. Отак. Водичка вже тепліє. Ще, думаю, хвилинка і чайник закипить. Для тесту, я думаю, я був, робив попередній тест, мені вистачило чотирьох хвилин, мабуть, сорок секунд, щоб чайник нагрівся. Тобто півтора літри води. От вони мої півтора літри води тут. Отак іде тест. Ціна регулятора дев'ятсот тридцять гривень. Перетестую, щоб все працювало, щоб вже сто відсотків я знаю, що відправляю до клієнта робочий регулятор. До речі, чому оцей дріт е, тепліший, ніж оцей? Може за те, що тут по типу тен стоїть і він нагрівається. Ну да, да, отут ще тепліше. Тут холодніше. Це ледве тепле.
Так, що нам показує ваттметр? Ну, два кіловати практично тримає. Не знаю, в чому погрішність. Чи в чайнику погрішність, хай я зроблю заміри без цього регулятора напруги. І спробую побачити, чи тест. Що, що заниж, занижує ці вати? Цікаво мені.
Чи, можливо, занижує сам ось цей чорт, чи чайник менше бере. Так, починає вже журчати чайник. Корпус, до речі, взагалі не теплий, такий, який був, такий і залишився. Нічого не гріється. Хоча я знаю, що десь отут тримається... А, ні, брешу, забув. Тримається регулятор. А, вже закипіла вода, все. два кіловати показує зараз. Ну, все. Регулятор працює. Ну, все ледве тепленьке. Тож, зливаю воду і відправляю до клієнта.